Апокаліпсис, одним словом назвати. Дуже багато людей, дуже багато автобусів, дуже багато машин. Скрізь закидано сміттям, покидані чемодани. З чемоданів люди викидають, уже не сила їм нести ті чемодани, перебирають, викидають зайве.
Ми приїхали туди на початок черги в час п'ятнадцять ночі, десь так приїхали. І це ми до цього часу тут знаходимося. дев'ять годин.
Дівчата, ступайте, каву пийте, заходьте. Каву, канапку, печеньку, може, якесь.
Наш староста села по селах розділив, хто де, від якої частини до якої частини виносить. Дівчата мають вивозити, там далі будуть вивозити, від там йдуть, канапки виносять, чаї теплі. Ну, люди стоять добами.
Нас тільки що привезли сюди з школи, в якій ми ночували, в яку ми приїхали після того, як не змогли перетнути кордон з Польщею на пропускному пункті. Очевидно, що пропускна здатність абсолютно не справлялася з кількістю людей, які туди приїхали.
Там поставили одну палатку, але там немає буржуйки, там та ж температура, що на вулиці. Волонтери привозять гарячу їжу, привозять трошки е, там деревини, щоб якісь вогнища робити, і, і все. І ніяк, нічого немає. Ну, ключова проблема – немає інформації.
Не було зрозуміло, що треба зробити, щоб нас почали пропускати.
Чи будуть взагалі пропускати?
Чи будуть взагалі пропускати, по скільки людей, яка процедура?
Мы приехали, и мы идем пешком. Мы не стои... ну, мы не стояли в машине.
Нам волонтеры помогли, они подвезли до начала очереди, и дальше мы шли пешком, идем пешком.
Да, мы изначально это, на это рассчитывали.
Сидеть в доме или бежать в бомбоубежище. И, ну, мы были на Оболони, то есть, мне кажется, лучше так безопаснее, да.
Как раз тогда взрывали.
И не знаю, что здесь лучше в этой ситуации. Очень тяжело, но что поделаешь.
Прилеглі території до, до дороги Львів-Краковець міжнародній, яка рухається, люди, які рухаються за кордон, звичайно, черги надзвичайно величезні, це десь приблизно тридцять кілометрів, і ми зі своєї сторони, щоб запобігти якимось диверсійним групам, бо нас попередили, що ми стоїмо на в'їзді в село, виїзді в село, і за допомогою от таких небайдужих людей, які зараз там готують чай, канапки, ми пригощаємо, наливаємо, зігріваємо людей, бо розуміємо, що є і малі діти. Вже поселили не одну сім'ю в населеному пункті, яка е, теж їхала за кордон, вирішили, що немає шансів, і ми їх зігріли, зараз вони проживають у нас.
Дуже повільно, дуже повільно. І крім того, ще дуже є такі водії, які а, порушують правила етикету, виходять з черги, якось ви- виїжджають на зустрічну, потім вливаються. Ну, ми намагаємося не порушувати, але а, черга дуже велика. Дві доби ми стоїмо, мучаємося, це дуже важко. Тим паче, що в машині маленькі діти і дуже важко. Нема, ну, ні інфраструктури, ми не розуміємо. Це добре, що волонтери нам зустрілися. І оці люди нам допомогли, забрали нас, е, мене з дітьми, з двома дітками з траси, завезли в Яворів, там якийсь центр, я забула, як він називається, а в спортзалі зробили для таких, як я, ліжка, там матраси, все надали, їжі повно, все для вас, з такою гостинністю, з такою теплотою, з таким а, серцем, що дійсно це е, згадує, що це саме в цей час українців все, оця біда нас об'єднала. Це дуже приємно, дуже приємно.